В ефірі радіостанція «Колос». Доброго ранку, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у програмі: чи є в Україні сімейні фермерські господарства і чи варто надати такий організаційно-правовий статус особистим селянським господарствам? 2014 рік ООН проголосила роком сімейних фермерських господарств. Мета цієї акції, як запевняє керівник програм «Місцевий розвиток та безпечне середовище для людського розвитку» програми розвитку Організації Об'єднаних Націй Оксана Ремига, наголосити на важливій ролі малого бізнесу на селі, зокрема сімейних фермерських господарств, у розв'язанні продовольчої проблеми та забезпеченні сталого розвитку територіальних громад. Які ж фермерські господарства належать до категорії сімейних і чим вони відрізняються від звичайних підприємств, пояснює Оксана Ремига.
В Європі, наприклад, з 12 мільйонів фермерських господарств більшість становить саме сімейний бізнес. Якщо говорити про країни, що розвиваються, то це близько 80%. І чим сімейні фермерські господарства відрізняються від просто фермерських? Як правило, по-перше, це повинно бути господарство, яке ведеться членами сім'ї, і встановлюється обмеження, чи є наймані робітники. В багатьох країнах, наприклад, приймається, що фермерське господарство вважається сімейним, якщо є лише сезонні робітники, саме працює сім'я.
Оскільки ООН оголосило 14-й рік роком сімейного фермера, то якісь передбачено програми підтримки з боку ООН, зокрема в Україні?
В Україні ми підтримуємо розвиток малого бізнесу в селі. Спочатку ми підтримували лише в Криму і пілотували підтримку створення неприбуткових кооперативів. Зараз ми розповсюдили цей досвід на 6 регіонів України і підтримали в рамках програми «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» 15 кооперативів. На цих кооперативах ми намагаємося відпрацювати модель, яку можна було потім розповсюдити. Ми намагаємося залучити представників місцевих органів влади і місцеві бюджети, щоб також якась підтримка, якісь гроші йшли, плюс грантова підтримка і разова підтримка.
Ця підтримка міжнародних організацій поки що спрямовується на розвиток сільськогосподарської обслуговуючої кооперації, яка має на меті об'єднувати селян-одноосібників, дрібних фермерів, аби вони могли вигідніше реалізувати вирощений урожай. А ось такої категорії, як сімейні фермерські господарства, в Україні законодавчо ще не визначено. Хоча де-факто більшість особистих селянських господарств є саме такими. Вони працюють на двох або й більше гектарах, коли паї членів родини приєднані, мають десяток корів, яких доглядають своєю родиною, але де юре вони залишаються особистими селянськими господарствами, а значить користуються іншою системою оподаткування, мають організаційні та фінансові проблеми при збуті своєї продукції переробним підприємствам чи іншим юридичним особам. Якщо ми прагнемо розвивати та модернізувати агровиробництво і запроваджувати європейські стандарти, то всі виробники сільськогосподарської продукції повинні мати однакові податкові умови. А це означає, що особисті селянські господарства мають поступово змінювати статус фізичних осіб і реєструватися юридичними особами як сімейні фермерські господарства, переконує керівник напрямку розвиток ринкової інфраструктури проекту Микола Гриценко.
Де-факто у нас є сімейні фермерські господарства, це ж ті особисті селянські господарства, а по суті це є сімейні фермерські господарства, тому що вони обробляють землю і своєю сім'єю вирощують продукцію. І виключно можуть наймати найману робочу силу як сезонну в окремі періоди і тільки сезонну.
Чи вигідніше бути власнику особистого селянського господарства, чи бути сімейним фермером у плані оподаткування?
На сьогодні особисті селянські господарства, вони працюють як фізичні особи, вони не реєструються і вони не оподатковуються. Сьогодні ці люди не можуть офіційно збувати вигідну продукцію. Якщо вони продають свої овочі, фрукти стихійно біля дороги там або на ринку за готівку, їм це вигідно. А як тільки вони хочуть організуватися в сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, формувати канали збуту продукції офіційно, працювати з супермаркетами, працювати з переробними підприємствами, у них виникає досить складне оподаткування. Той же сільськогосподарський обслуговуючий кооператив, навіть будучи неприбутковою організацією, є податковим агентом по утриманню із особистих селянських господарств їх членів податку на додану вартість. І якраз наш проект спільно з Міністерством аграрної політики провели досить серйозне таке економічне обґрунтування цієї проблеми. Ці люди втрачають до 16% свого доходу. В цілому, за підрахунками нашими, десь по Україні особисті селянські господарства в такій формі втрачають десь до 4 мільярдів гривень. Ми запропонували внести зміни до податкового кодексу. Суть в тому, щоб особисті селянські господарства прирівняли до сільськогосподарських товаровиробників. Закон про фермерське господарство потрібно внести окремий розділ і виокремити визначення поняття сімейних фермерських господарств. Разом з цим законом потрібно передбачити спрощену систему і реєстрацію сімейного фермерського господарства, обліку і звітності, щоб оті власники особистих селянських господарств були зацікавлені зареєструватися, щоб вони не боялися реєструвати. І таким чином до 20% особистих селянських господарств могли б перереєструватися і працювати у статусі фермерського господарства, мати юридичний статус.
Ось така перспектива передусім для молодих членів особистих селянських господарств. Вони повинні мати рівні законодавчі права з виробниками сільськогосподарської продукції, які працюють у статусі юридичної особи. Це дасть можливість вигідно реалізовувати вирощений врожай, отримувати соціальні гарантії, а також розвивати сільські території. Адже працювати на рідній землі для селян – це не лише потреба, а й спосіб їхнього життя. Ви слухали радіостанцію «Колос». Програму підготовлено за сприяння проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» у рамках інформаційної кампанії «Моя земля, моє право». З вами був журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.